П'ятий розділ Євангелії від Івана, вірш 24. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Хто ті люди, про яких написано, що не приходять на суд, перейшли від смерти в життя? Хто не прийде на суд? Це той, хто має вічне життя. Хто має вічне життя? Хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене. Той, хто вірить Богові, через Його слово в своєму серці вірить Господу Богу, той не приходить на суд. Хто має вічне життя? Хто вірує в Господа Ісуса. Прочитаємо тепер з розділу 6 один вірш. 6 розділ, вірш 47. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Слова Господа Ісуса в простоті абсолютно до кожного, бо Біблія дуже чітко вчить, що Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, кожен, немає виключень, абсолютно кожна особа, хто повірить в Господа Ісуса, не згине, але матиме вічне життя. В 5 розділі Господь Ісус хоче, щоб людина поклалася на Слово, довірилася Спасителю і знала дуже важливу інформацію. Я не приходжу на суд. Чому? Бо так сказав Бог. А яка причина не прийти на суд? Бо отримав вічне життя. А яка причина, що людина отримує вічне життя? Вірою в Божого Сина. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить. Якщо ти не будеш мати вічного життя, не приймеш Христа, єдиний шлях до вічності – це на суд. Це бути засудженим на всю вічність. Якщо ти не отримуєш вічне життя, не каєшся в гріхах і не віриш, що Божий Син помирав за тебе, єдиний шлях для твоєї душі – це відправитись на суд. І цей суд не буде тимчасовий, Цей суд буде вічний, який ніколи не закінчиться. А тут є така інформація, щоб не прийти на суд, а перейти від смерти в життя. Суд реальний. Небеса – це є реальне місце в присутності Бога для душ, які приймуть Христа, які будуть прощені. Так само пекло – це реальне місце. Дуже багато Ісус Христос повторює про зовнішню темряву, про ад, який є пекло, про озеро Огняне. Бо це є реальне місце, і туди відправляться на суд. І не варто в цей вечір легковажити Божим Словом, а треба серйозно поставитися особисто перед Богом до Божого Слова. Чи хочеш ти не прийти на суд, чи хочеш ти перейти від смерти в життя, треба мати вічне життя. А вічне життя отримується вірою в Господа Ісуса, тільки вірою в Господа Ісуса, де ми отримуємо прощення від наших гріхів. Ісус чітко сказав, хто має вічне життя. Ми прочитали 6 розділу, вірш 47. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене життя вічне, той має». Тільки така особа має вічне життя, яка вірує в Господа Ісуса. І прочитаємо ще одне місце, 1 Івана, перший розділ, вірш 7. <clears throat> 1 Івана, перший розділ, вірш 7. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Єдиний шанс для людства на сьогодні, єдина можливість для людства на сьогодні не прийти на суд, а отримати вічне життя. Пам'ятай, що тобі потрібно отримати вічне життя зараз або ніколи. Зараз або ніколи. Ми не знаємо, коли ми помремо. І Господь Ісус дуже чітко сказав, що Сину людському дана влада прощати гріхи на землі. Жодного прощення в момент, коли ми відправляємося в вічність. Згідно Божого Слова. Жодної можливості навернення, коли людина відправиться в вічність.
Згідно Божого Слова. Тому є час зараз почути з Євангелії про Божого Сина, про те, що можна повірити в Нього і мати вічне життя. Але це все буде залежати від тебе зараз. Повністю залежати, що ти зробиш з Божим Словом. Бог зробив все. Бог дав свого Сина померти на хресті за наші гріхи. Воскресив його з мертвих, і той вознісся на небо. Бог зробив абсолютно все зі своєї сторони. І сьогодні Він продовжує стукати, говорити, для того, щоб ти відповів Богові і зробив вибір для своєї душі. Чи я буду вірити в Божого Сина, чи я сьогодні не повірю в Божого Сина. І тут говориться про очищення, коли ходимо в світлі, як сам Він у світлі, Господь Ісус світло, Він сказав: я світло для світу. Хто піде за мною, не буде той в темряві, але матиме світло життя. Він є світло. А ходити в світлі – це тільки в момент, коли ти повіриш в Христа, станеш на вузьку дорогу, ти ходиш в світлі. Тому що Бог прощає гріхи. Гріхи є темрявою. В нашому серці темрява. Жодної темряви в небі. Потрібно на суд не прийти, щоб мати вічне життя. Потрібно бути запевненим, я не прийду на суд. Якщо в тебе немає Божого спасіння і ти не запевнений, ти не впевнений, чи в тебе є небо, ти не впевнений, чи твої гріхи прощені. Подивіться, що тут сказано. То маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Кров Христа очищує від гріха. Якщо ти не впевнений сьогодні, ти не маєш Божого спасіння, повір в нього. Повір в нього. І ми зараз будемо говорити про кров з Біблії. Чому саме та кров Ісуса була пролита на хресті? Що таке Бог заклав в тому плані спасіння? Що то так завжди чуємо про кров, пролита кров, кров Божого Сина, очищення від гріхів? Це план святого Бога для наших душ. Книга Вихід, 12 розділ. <clears throat> Нехай простота Божого Слова приведе сьогодні тебе до віри в Христа, до віри в Господа Ісуса. Вихід, 12 розділ. Прочитаємо з вірша 12 і 13.
І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного, від людини аж до скотини, а над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Вірш з 21 до 23. І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: спровадьте і візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими і заколіть Пасху. І візьміть в'язку ісопу й умочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка й двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім, і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові війти до ваших домів, щоб ударити. Ми читаємо про цю подію, про реальну історію, коли Бог виводив своїх людей з Єгипту. Вони там важко працювали, вони були рабами. Їх огірчували дуже серйозною і важкою працею. Над ними знущалися. Вони були під тягарями. Був цар фараон, який не хотів відпустити Божий народ, щоб вони пішли на пустиню служити Богові. І Бог дав кари в єгипетській землі. Бог ніколи не жартував. Ми будемо читати, як Бог вчинив суд в тій єгипетській землі. І той суд був дуже серйозний. Бо Бог дуже чітко сказав, що ми прочитали, і я засужу в єгипетському краї. Бог дуже чітко сказав, що коли я вбиватиму в єгипетському краї, у вас є можливість вижити. Є можливість не застати в вашому домі смерть. Ми будемо говорити про ту смерть перворідного. І кожен раз, коли Бог робив якусь кару в Єгипті, Бог є всемогутній, і для Бога немає нічого неможливого. Серце єгиптян і серце фараонове було затверділим, вони не звертали увагу на всемогутню руку Бога. Можливо, по сьогоднішній день ти не звертаєш увагу на всемогутню руку Бога.
Будь обережний, бо ти звернеш увагу, якщо відправишся в вічність неспасенним. Там буде присутність Божого суду, бо Бог судить. Не було ніяких жартів в тому Єгипті. Бог збирався прославитись і показати, хто Він є. Він є Господь Всевишній над всією землею. Він є той, для кого нічого немає неможливого. І знаєте, були різного виду кари. Град трощив все, хвороба на худобу, гнояки і прищі на людському тілі, жаби, сарана, темрява, кров, яка сталася в воді. І Бог сказав, одну ще річ я зроблю, і тоді ви вийдете. І я збираюся вчинити справжній суд. Буде одна ніч, я вам даю інструкцію, як бути збереженим, як бути тим в тому домі, коли мій суд буде проходити єгипетською землею, коли моя рука буде торкатися того дому, бо я сужу Єгипет, щоб ви були спасенні, щоб ви були збережені і не зустріли смерть в своєму домі. Ви збираєтесь заколоти ягня, і ви збираєтесь вмочити кров і намастити одвірки і верхню частину дверей в своєму домі. І ви збираєтесь бути всередині того дому, бо ночі я буду проходити тієї, і я буду судити. І знаєте, що вони робили? Вони мали мати знак, мали бути позначені, мали послухати Бога, послухати Боже Слово, Божу вказівку, щоб не бути під тим судом. Хто вірує в мене і хто слухає мого слова і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищує нас від усяких гріхів. Проста інструкція повірити в Сина Божого. В них була проста інструкція, щоб послухати Бога. Вони беруть ту кров, намащують кров'ю одвірки і верхню частину, і йдуть всередину. Знаєте, що вони знали і в чому вони були впевнені? Ми зробили те, що Бог сказав через Мойсея. Ми зробили те, що Бог нам сказав. Бог дав інструкцію. Бог хоче зберегти нас, але Бог буде судити. Вони зробили те, що Бог їм сказав.
І коли святий Бог робив той суд в Єгипті, і кожен дім написано такого зойку, такої жалоби не було ніколи в єгипетській землі, яку вони зустріли. Знаєте, що сталося? В кожному домі, коли проходив Господь, і в тому домі не було крові на одвірках, вони бачили смерть в тому домі. Вони рано просиналися, а його перворідна дитина лежить мертва. Худоба перворідна лежить мертва. Вони там побачили стільки мертвих людей, що ми собі уявити навіть не можемо. По всій єгипетській землі. Бог сказав, що засудить, він засудив. Але вони були збережені. Коли Бог побачив кров на одвірку, він оминав. Їх суд не зачепив. Що ми прочитали? Вірш 23. «І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім, і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові ввійти до ваших домів, щоб ударити». 13-й вірш. «І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї». Для кожного з нас, присутнього, єдиний спосіб знати, що наша душа не зазнає згуби. Яка користь людині, що здобуде весь світ, але згубить душу свою? Не бійтеся того, хто тіла вбиває, а з душою нічого не може зробити. Кажу вам, кого бійтеся. Бійтеся того, хто може вбити і тіло, і душу відправити до геєни. Того вам кажу, бійтеся. Чи думаєш серйозно в цей вечір про кров? Про кров Господа Ісуса? Бог бачить. Бог бачить, чи твоє серце омите кров'ю Христа, чи там ще нема твоєї віри в те, що Його кров пролилась за тебе. Господь Ісус сказав: «Я є двері, коли хто увійде крізь мене, спасеться». Єдиний спосіб бути спасенним, збереженим, бути в безпеці для твоєї душі – це бути всередині. Він є двері, чи ти всередині, на вузькій дорозі, чи ти ще зовні, без крові Господа Ісуса.
Тому ми прочитали ті прості місця. Як не прийти на суд? Бог буде судити. Бог буде судити. Все, що написано в Слові, Він не змінить. Бог не змінить своє Слово. Ніхто не обійде Божі шляхи. Ніхто не зможе обійти те, що написано. Ти можеш прийняти Господа Ісуса, і Його кров очистить тебе від усіх гріхів. Ти будеш знати, я всередині. Вони були всередині в своїх домах. Вони знали, що кров на одвірках. Бог пройшов своїм судом. Вони прокинулись зранку в їхньому домі життя. Перейшов від смерти в життя, хто вірує в Божого Сина. Ми є духовно мертві. Мертві в наших гріхах. Це не означає, що наша душа, коли ми помремо, ми помремо з душею, у нас більше не існує. Ми мертві в Божих очах. Бог не є Богом мертвих, а Богом живих. І всі живуть в нього. Якщо ти сьогодні мертвий в своїх гріхах, в своїй душі, і ти це чуєш, і ти чуєш про кров, і ти проігноруєш Бога, ти не поважаєш Бога. Ти не шануєш Сина. Готовий ти це прийняти по-справжньому? Коли Бог до тебе стукає і хоче, щоб ти прийняв Його Сина, а ти це не робиш, ти не поважаєш Бога. Ти кажеш Богу ні. Тому, хто дав життя, тому, хто створив нас, тому, хто годує нас кожен день, тому, хто піклується, просто кажеш ні. Але Бог продовжує стукати. Але одного разу, коли ти зустрінеш Бога в своїх гріхах без Його спасіння, ти станеш перед Ним. Ти станеш на великому білому престолі і будеш мовчати, і ти будеш знати, Його кров мене не очистила, і будеш вкинений в озеро огняне. Чи краще знати сьогодні, що такого ніколи не станеться? На суд не прийти, але перейти від смерти в життя. Що краще знати? Хто вірує в мене життя вічне, той має. Що краще?
Звичайно, що отримати вічне життя. Але пам'ятайте, Бог не буде втручуватись в нашу волю. Наш вибір залежить від нас. Є люди, які чують Євангелію все життя, доходять до точки своєї смерті. І знаєте, що вони кажуть Богові? Ні. Не повірю. Я знаю інакший шлях. Я прожив собі в інакший шлях. Боже Слово – єдина правда. Боже Слово – єдина правда. І ми прочитаємо ще один вірш з Римлян 5 розділу. Римлян 5 розділ, 8 і 9 вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Спасіння від гніву. Знаєте, про що вчить книга Об'явлення? Гнів Агнця, який прийде на нашу вселенну. Гнів живого Бога. За людські гріхи і за те, що було зроблено з Господом Ісусом Христом. Коли його відштовхують. Бог доводить свою любов. Бо Богові вже нема що більше зробити. Він зробив найбільше. Як він доводить свою любов до нас? Що таке Божа любов? Як прийняти цю Божу любов? Це бути спасенним від гніву, бути виправданим кров'ю Христа, очиститися від своїх гріхів. Наш гріх відділяє нас від Бога. І це дуже серйозно. І це дуже реально. Тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Тепер треба бути спасенним. Тепер. Тепер треба війти в ці двері. Якщо не буде завтра для тебе, що ти зробиш в цьому вечорі, коли є час тепер? Будеш далі слухати про гнів? Будеш далі слухати про кров, про свої гріхи, про Божий суд?
Був такий чоловік в дії святих апостолів, цар. І коли Павло проповідував йому про праведність, про майбутній суд, він сказав, іншим разом будемо слухати. Може не бути іншого разу. Прийми серйозно, що на хресті було зроблено для наших душ. І Господь Ісус повертається. Повертається. Забрати своїх і зробити суд для тих, хто сказали Богові ні. Що ти говориш сьогодні Богові для спасіння своєї душі? Це є твій вибір. І нехай Бог до тебе говорить в Його шлях. В Його шлях, через Його Слово, в простоті. А ти прийми Христа.